Для нас московський імперіалізм є смертельно небезпечним, незалежно від того, яке би він обличчя мав. Нагадаємо початок двадцятого століття, коли постала молода українська державність. Як війська Врангеля і Денікіна білогвардійці, так і Щорса Антонова Овсієнка адекват, абсолютно неприйнятно ставилися до нашої державності. Нету хороших русских. Це моя головна позиція.
Мгм. А е, також цікаво, ну, мабуть, на поверхні лежить пояснення, то- чому один заколотник е, е, Пригожин залишається на волі, йому нічого, а Гіркін е, потрапляє в буцегарню. Як це взагалі зрозуміти? Якщо в тебе немає власної Ч В К, все для тебе буде погано, так?
Саме так. Саме так, там лежить відповідь. Пригожин перше, це олігарх, причому дуже багатий. Причому це саме та людина, чиїми руками здійснюється масив найбрудніших операцій за межами Російської Федерації. До прикладу, одна Центральна Африканська Республіка, там золота і діамантів на мільярди доларів, і ніхто скасувати цього не може. Плюс Пригожин напряму належить до котрогось із кабінетів У Ф С Б, і вони його утримують і підтримують. Тому це неспівмірність фігур. Гіркін – це пешка, яку можна спалити, і дійшов час палити. Направду, цей жабогадюкінг між ними вітається. Чим більше його буде, тим краще, бо тоді буде наростати хаотизація, і в тій хаотизації може статися дійсно якийсь такий момент, який допоможе і нам. Але даруйте, можливо, за тавтологію, пам'ятаємо, що допоки не розпадеться Російська Федерація, немає значення, хто там буде при владі. Якщо навіть завтра Навальний вийде із тюрми, нам повернуть Крим і стане президентом, але збережеться оцей неприродній конгломерат, вони не підуть думати, чому ми цю війну почали. Вони підуть думати, чому ми цю війну програли. І неминуче через рік, два, п'ять, десять, двадцять, тридцять почнуть знову.
Пане Петре, ми розуміємо, що не варто думати про те, як, що відбувається на Росії, як там вони павуки в банці жирають одне одного. Ключове завдання – це перемогти у цій війні. Той самий Гіркін, він анонсував в переддень свого арешту і затримання, що Збройні сили України ось-ось здійснять прорив на фронті, і Крим буде деокуповано, так само каже і Бен Годжес. Як ви бачите, от ми зараз ведемо з вами ефір, повідомляється про вибухи в Криму, повітряна тривога лунає. Президент Зеленський вчора назвав е, Кримський міст, Керченський міст законною ціллю Збройних сил України. Як ви бачите дії в тимчасово окупованому Криму, це початок деокупації?
Я би не поспішав із такими висновками.
Угу.
Для того, щоб по-справжньому деокупувати Крим, потрібно дуже багато далекобійних ракет Ем Джі Ем сто сорок «Атакамс» Або, скажімо, коли нарешті до нас надійдуть еф шістнадцять, я в цьому не маю ні найменшого сумніву, питання лише коли і кількості, то він має у своїй комплектації таку ракету, як ей джі ем сто п'ятдесят вісім джаз, котра може завдавати ударів аж до дев'ятсот кілометрів. От тільки з допомогою такої зброї після повного упідводнення Кримського мосту, бо те, що сталося, звичайно, вітається, але щоб ця артерія перестала бути робочою, треба, щоб під воду пішло кілька секцій, секцій, а бажано кілька кілометрів секцій. Ми ж розуміємо, що це дуже складне завдання, бо вісімнадцять кілометрів – це доволі багато. Особливо залізнична нитка, по, по ній йде дев'яносто п'ять відсотків усього забезпечення Кримського півострова, а відповідно південного плацдарму. От тільки тоді і після того, як засиплеться цими ракетами вся воєнна інфраструктура і все те, що може допомагати виживати півострову з електричними трансформаторами, станціями включно, от тоді він упаде до наших ніг, як гнила грушка. Але це час, час і ще раз час. І наголошую, насипати такими ракетами треба не десятками, а сотнями, а ще бажано тисячами.
Пані Петре, пан Подоляк нещодавно зробив таку гучну заяву про те, що Путін нібито готує нову армію для внутрішнього використання. Ваша думка з цього приводу?
Путін страшенно боїться перевороту, я поділяю цю точку зору. Він прекрасно усвідомлює, що класична воєнна поразка в Україні, а також наростання смути може коштувати йому життя. Нічого нового у російській боротьбі, у російській традиції боротьби за владу, починаючи від Єлизавети Петрівни, безкровний перший переворот, закінчуючи більшовиками, котрі розстріляли царя, та зрештою навіть у новітній історії нібито демократичний Єльцин, не задумовуючись, розстріляв власний парламент, як тільки зрозумів, що є персональна загроза його владі. Це при тому, що Єльцин не перебував у такому положенні, в якому перебуває Путін. А Путін, направду, у токсичному положенні в усіх сенсах, і він буде створювати армію для того, щоб захищати своє життя. Як далеко це піде, важко сказати, але чим більше там росіяни умогилять один одного, шкода, що бунт Пригожина не тривав довше, ніж одну добу, тим краще для нас.
Пане Петре, дійсно, з приводу Росгвардії її посилюють, і з приводу Кадирова з'явилася ця інформація, що Держдума дуже швидко прийняла ряд законопроєктів, які присвячені підсиленню Росгвардії, перетворенню Росгвардії в другу армію на території Росії. Це таким чином Путін боїться бунта, того самого повторення пригожинського мятежа, і враховуючи те, що сам Кадиров і його підрозділи, які є частиною підрозділу Росгвардії, отримують і систему протиповітряної оборони, і літаки, і важку бронетехніку, танки. Вам слово.
Саме так, саме так, смута наростає. І давайте вже будемо ставити крапочку у цій розмові, вона буде наростати. Лиш не знаємо, за яких обставин, де, хто і коли здобуде кінцеву перемогу, а хто буде умогилений. Дуже люблю історичні паралелі. Берія зі Сталіном зійшлися у смертельному поєдинку, але ніхто не міг побачити Микиту Хрущова. А він з'явився, і він виявився переможцем. Події можуть розриватися, розвиватися таким карколомним способом, що ми не будемо встигати давати їм навіть таку найбільш первинну інтерпретацію. До цього все рухається. І це прекрасно. На мій погляд, в цьому історичному відтинку ми маємо шанс побачити нарешті руйнування московського Карфагену. Але пам'ятаємо, що імперії падають довго. І у тисяча дев'ятсот четвертому-п'ятому році царська імперія програла дошкульну війну молодому японському імперіалізму. Всі вже навіть тоді розуміли, що вона рухається до занепаду, однак упала за результатами Першої світової війни аж в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Набираємося терплячки і зберігаємо здоровий глузд.
Пане Петре, ви вже е, сказали про те, що а, навіть з уходом Володимира Путіна ми можемо припустити, що попит на продовження цієї війни, він продовжиться за будь-якого його наступника. І в недавньому своєму інтерв'ю Віталій Портніков пише про те, що ми країна, яка з точки зору свого людського потенціалу не може зрівнятися з Російською Федерацією. А він пише, що Збройні сили можуть створити умови для політичного рішення цивілізованого світу. Але якщо цього політичного рішення не буде, Зе Ес У не зможуть добитися закінчення цієї війни. війни. І він каже, що це абсолютно очевидно для будь-якої трезвомислячої людини. Що ви думаєте з цього приводу, що все ж таки без політичного рішення цієї війни не закінчити?
Ну, війна сама по собі це вже є політика. Це ще казав Карл фон Клаузевіц, який стверджував, що війна ніщо інше, як продовження політики полі... насильницькими методами. Нічого нового. Насправді все буде розігруватися, на мій погляд, у е, дихотомії Вашингтон-Пекін, як би це дивно не звучало. Вони будуть в основному приймати рішення, де і за яких обставин буде закінчуватися ця фаза війни. Викажу свою експертну вузьку воєнну точку зору. Проходити стару лінію розмежування – це буде щось мегаскладне. Нагадаю, що Донбас в лоб ніхто ніколи не брав. Хто хоче собі вивчить цю, цю воєнну сторінку нашої історії. Або одні заходили, інші виходили. Це височина, причому зараз дуже міцно укріплена. І якщо ми собі розуміємо, як Бахмут росіяни не, тяжко брали, що це невеличкий районний центр, то якщо зберігається їхня стійкість управління, а вона поки що зберігається, я не бачу якогось там масового надлому у свідомості російських генералів і солдат, то двісті тисяч люду, які треба там покласти, це божевілля. Тому треба, направду, дуже об'єктивно, реалістично дивитися на всі ці е, процеси. Чи можлива якась лінія розмежування у тривалому часі? Цілком. Але все ж таки головний історичний бій ми таки виграли. Українська державність утрималася і вона вже не підлягає ліквідації. Лише розуму нам усім, щоб по-справжньому почати будувати дійсну українську державу.